Якщо вже виходиш, вона зараз це зрозуміє і зараз дзвонить і погоджується вже зі мною. Ми спілкуємося, я кажу: Слава, зараз так роби, тут так роби. А як з тим зробити? Ну, з концертами, кажу, ти уявляєш, які концерти це витрати? Концерти, щоб ви зрозуміли, в нас в Україні, це як в музичній школі академконцерт. Ти мусиш їх давати для того, щоб звітувати перед публікою про свою популярність, про свою важливість, чи люди слухають тебе, чи ти ж правильно рухаєшся, чи неправильно. Концерти, якщо ти збираєш, значить ти і популярний. Якщо не збираєш, є питання. Ти мусиш формувати зараз свою команду. Я підказую зараз такі моменти, які треба...
Тобто ви зараз з нею вже в таких стосунках,
Та ми і були, то просто люди трошки понакручували. Понакручували деякі люди, я таких, знаєте, трохи є.
ну, не зовсім люди. Я думаю, що і сама Славія понакручувала. Ну, от я переслухала багато інтерв'ю.
Трохи є. Це не красиво, бо Слава до кінця ще її не розуміє. Це трохи вийшло некрасиво, ну, але я думаю, з часом вона все зрозуміє. І я так само її розумію. В неї є це бажання. Прошу, я тебе підтримую. Но ми не можемо вжитися. Різні люди, трикутник і квадрат. І слава Богу, що ми зробили це. Що подивилися один одному чесно в очі, не побоялися того, що люди скажуть знову ж таки, так? І наважились на це.
А любов
Любов? Любов,
прийшла?
любов, як вам сказати, любов була і буде. Повага залишається. Коли вже 20 років разом, 20 років це ми разом, відколи знаємося. Живемо не 20 років. У 13-му році ми розписались. Теж це так було, знаєте, дуже все швидко, купа концертів, а давай так, бо ж вже що люди скажуть, що люди скажуть. Мама каже, ти слухай, ти мені вже стидно, ти що, не чоловік? Я думаю, блін, дійсно. Я думаю, а мені щось...
Ну, ви жили на віру перед тим, я так розумію, так?
Так, і Слава не до кінця хотіла. Ми ще відчували, що ми різні люди. Ми дані один одному були для того, щоб перейти важкі часи. Ми отак зчепилися за руки двоє і не знали, що то можна говорити один одному. Слухай, мене це не влаштовує, ти можеш так? А я замовчував дуже багато. Я думав, от від того скромного такого виховання, я завжди такий, нікому нічого не скажу, все так це. Я думаю, що людина сама зрозуміє. Не зрозуміє, бо ти нічого не говориш, ти мовчиш. А тепер говорю дуже багато.
Але бачите, от багато хто з прихильників ваших, не тільки ваших, кажуть, от важкі часи були разом, а як з'явились гроші, слава, то Дзідзьо
Та